Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз в мене буде огляд чергової посилки з сайту iHerb з оглядом косметики, бадів, продуктів сайту iHerb. Як завжди, буде цікаво. В цій посилці в мене була, як я вже сказала, косметика, трошки бадів, ну і, як завжди, щось із продуктового. Ще в мене в цій посилці був шоколад, але зараз його не продають, тому я поки ще не знімала про нього відеоогляд. Може, ще познімаю, який я взяла шоколад, і зроблю вже тоді відео ближче до сезону продажу шоколаду. І розповім, я завжди набираю шоколад перед літнім сезоном, коли перестають його продавати і відправляти з сайту iHerb. Так що в мене в цій посилці була косметика. Замовляю я завжди від Physicians Formula таку пудру для обличчя. Я її вже не вперше замовляю. Мені вона подобається. Мені ще інші подобалися від Physicians Formula засоби, але от все, що на даний момент є в наявності, це отака пудра, вона з защитою від сонця SPF30, 7,5 грами. Тут цієї пудри. Мінеральна пудра без талька і є захист від сонця SPF30. Вона такий має покриваючий ефект, дуже схожий на використання тонального крему. Вона плотно дуже лягає, я її наношу щіточку, цю, що перекладається до цієї пудри, я не використовую, вони мені якось не підходили, ніколи не подобались. Ну, у мене є от EcoTools така, зараз таких, мабуть, вже нема в продажу. Щіточка від EcoTools, така плоска, забула, як називається. Ця мені пудра подобається, я вже її не вперше замовляю. Брала раніше, така трьохкольорова була пудра, можна було трошечки так, зміксувати кольори, вона там як і можна її рум'яна було робити. Ну, це теж мені подобається. Я її використовую як і захист від сонця, і просто хороший матуючий такий ефект в неї. Вона сильно не має блиску, ну, але в мене є хайлайтер від теж Physicians Formula. Вона дуже добре набирається і такий хороший пігмент. Вона, мені кажеться, підстраюється під колір кожи, підійде і світлій кожі, і більш засмаглої такої. Ну, це треба спробувати і вже зрозуміти, що кому подобається. Ціна, якість, мені вона підходить, ця пудра, тому я її беру. Physicians Formula така вже відома марка, я думаю, що ви вже щось від неї замовляли. Це Translucent називається, то ну там вибір не дуже великий, тому в них там є і хайлайтери, і пудри, і інші засоби, і Тіні для вік, помади, все таке якісне. Що я брала, мені завжди все підходило, тому що по косметиці не завжди використовуєш до кінця засоби. Ну, цю пудру я завжди до кінця використовую і замовляю нову. Тому що у мене ще інші засоби є, але я краще не знаю, може ще просто не знайшла. Ще в цій посилці був отакий в мене серум крем корейського бренду. Preset Serum називається. Ну, він більше такий як крем з чагою. Я вже такий брала, він в пробних товарах по низькій ціні. Ну, я думаю, це якийсь маркетинговий такий хід, тому що його вигідніше брати в такому маленькому об'ємі, там 10 мл чи скільки там його, що беруть його, набирають по декілька баночок. Ну, дуже приємно їм користуватися, він на літо підійде. Його можна навіть замість крема використовувати. Ну, тут такий дуже цікавий склад, що можна спробувати. Я його пробувала, але його от іменно в маленькому об'ємі не завжди зустрінеш, тому не завжди його виходить купити. Тому я от був в наявності, помістився він в мене по вазі або по сумі в посилці одна штука. Хоча я навіть думала, може декілька взяти, поки є в наявності. Ну, дуже приємне відчуття в нього, такий трошки коричневатий такий колір, такий як на загущене молоко, на згущенку він дуже схожий. І навіть по консистенції він такий трошки, як набирається, такий гелеобразний, можна сказати, трошки такий неслухняний. Не знаю, які задачі він виповняє, але склад дуже насичений. Тут якась чага з тундри написано, ну, мабуть, властивості гриба, чаги, дію таку омолажуючу дають, роблять з вами. Ось, ну, мені по консистенції воно подобається. Ну, як завжди, косметика часто ми вибираємо, щоб вона подобалася нам по як вона усваюється на шкірі. Коли навіть немає якого крема нанести, коли жара, теж буває жирниця, да, шкіра, то це дуже легкий такий засіб, його можна і днем, і на ніч використовувати. Ще в цій посилці в мене ось такий теж неуловимий товар, який я вже бачила на сайті. Я люблю засоби з колагеном, але не завжди він є в наявності, тому що там дуже на нього смішна ціна. Це такий в спреї тонер чи тонік даже з колагеном. Він в мене прийшов без ковпачка, не знаю, хто замовляв, як у вас він приходив. Я вже не стала там дуже придиратися, скажімо так. Ось, але Я їм користуюся, він, зразу скажу, що присутствує в складі алкоголь, спирт, він має в складі колаген, увлажняючий такий міст, його можна на шкіру наносити, на тіло, на лице, на волосся. Ну, по ціні він такий, що можна хоч заливати ним. Мені він сподобався, трошки такий у нього якийсь, як буває по запаху, такий хімічний, мені кажеться, трошки такий запах якийсь парфумований, але поки використовую його. Він економний, я не завжди ним використовую його. Ну, от зараз жара, можна зволожувати шкіру, дуже буде гарний ефект. І коли не хочеться теж наносити якісь засоби, крема, теж можна його використовувати. Як з косметикою, так і просто. Замовляю вже вдруге ось такий шампунь для волосся від такої вже всім знайомої марки Pura D'or. Я брала шампунь, такий шампунь, брала і кондиціонер. Кондиціонер мені як кондиціонер на мені погано працює. У мене вже є улюблений кондиціонер від Kundal, але ну, склад там якраз ну, в Pura D'or склад такий, щоб укріплювати волосся від випадіння, для наращування волосся така терапія. Тому я його, кондиціонер від цієї марки, використовую, ну, він в мене ще залишився в предыдущій покупки, використовую просто наносю на коріння, як звичайний кондиціонер, ну, а на всю длину волоси длинні, такі суховаті, можна сказати, я наносю кондиціонер від Kundal. Зараз я ще знайшла, це в інших вже буде обзорах, дуже класний незмиваємий кондиціонер. Я давно вже в поиску знаходжусь. Ось оцей від Pura D'or шампунь мені сподобався, я ним користуюся вже довго. Не знаю, навірно, на місяць точно, мені кажеться, навіть більше я вже користуюсь. Дуже натуральний состав. Тут в составі є щось, що не можу так правильно виразити, але я читала, що часто випадіння є від того, що ну, якісь гормони впливають, видно. І от в шампуні якісь такі складаючі, які подавляють оці гормони, якщо я правильно виразилася. Ну, так я зрозуміла, я бачила таку інформацію. Не знаю, що тут нікотин є в складі, дуже багато ще всяких бета-сістерол, якісь є, соєвий ізофлавони, вітамін Е, токоферол, цинк, все це укріплююче йде. Фруктові екстракти, масла натуральні, розмариновий, кора, там є даже, ну, кедрова якась кора, що дуже теж добре. Ну, в общем, такий склад. І раніше цей шампунь дуже дорого коштував. Я знала про нього, брала колись, даже, може, по акції щось, так, але його треба хоча б півроку десь використовувати, щоб реально сказати, да, в мене волосся не випадає.
Ну, в мене якось в останній час до цього шампуня ще призупинилося випадіння. Ну, є, звісно, на розчосці волосся. Ну, щоб так я використовувала його місяць і, як говорять, що за 2 неділі бачать ефект, я ще такого сильного ефекту не можу сказати. Ну, я буду ним користуватися, збираюся користуватися довго, тому що якщо шампунь так працює, то все одно якимось шампунем користуєшся. По моїй логіці, так, я буду краще таким користуватися, і рано чи пізно я якийсь результат получу. На це в мене надія є. Але мені подобається використовувати цей шампунь. Їх там два види, один дорожчий, один дешевший, іменно укріплюючий шампунь від випадіння волосся. Але я порівняла склади, там один в один склад, тому я вибираю, який трошки дешевше. Перший раз я коли брала, була знижка 20%, тому можете теж дочекатися знижок, але я хочу сказати, що ці засоби набагато дорожче раніше стоїли, більше $20. Тому зараз вже ціна більш приємлива, може змінилося щось в складі, я не можу порівняти, але поки мені подобається цим шампунем користуватися, використовувати цей шампунь, в нього дуже зручний дозатор, на довге використання його хватає, в мене поки ще не закінчився шампунь з кондиціонером швидше, якби так цей дозатор перестав працювати, як завжди остається на донышки засоб. Ну, але я підібрала таку пробочку від іншої баночки і просто допользую цей кондиціонер. Ну, скоріше всього, я просто якийсь другий засоб виберу від Pura D'or. Там в них є для укріплення волосся якісь сиворотки там чи ще щось, я візьму ще уходове. Але кондиціонер мені дуже, ну, не робив ніякого погоди з моїм волоссям. Воно стається жорстким таким, не розпутується, ну, при митті, коли використовуєш. Тому я просто його використовувала після шампуня як таку масочку. Ну, цей шампунь теж можна оставляти на волоссі, там навіть рекомендують минути дві помасажирувати, або просто можна залишати на голові, теж, щоб ефект був краще. Так що такі засоби буду часто тепер його, скоріше всього, показувати, бо зараз я поки остановилася на ньому.